Добрий день, друзі, підписники і ті, хто просто заглянув до мене в сад-огород. Бо півонії в мене сусідять з картоплею, так сказати, кипарисовики з баклажанами та томатами. А сьогодні я взяла в руки телефон, щоб поділитися з вами оцією красою. Ця півонія зростає у нас на діляночці дуже давно. Саджала її ще мама чоловіка. Це трав'яниста півонія. Назви її я не знаю, але зацвітає вона одна із перших. Вона приходить на зміну деревовидним півоніям. Так переквітає уже деревовидна півонія, зав'язує свої насінинки в коробочках. Це також остання квіточка з деревовидної півонії. І тут в затінку я зібрала, щоб групкою такий дитячий садочок, деревовидні півонії, щоб не були розкидані по всій діляночці, а сиділи вже в одному місці. Слово півонія походить від грецького, що означає лікувальний. За легендою, квітка отримала свою назву в честь Пеона. Це лікар богів Олімпу. Він використовував піоні, корені півонії для лікування. В Китаї півонію називають шуян, що перекладається як королева квітів. У нас в Україні півонію називали панська квітка. Ну, начебто її висаджували в саду багаті і успішні люди. Це як вдячність, вдячність долі за достаток. І зараз воно, мабуть, і не дивно, тому що півонії доволі дорога така квіточка. Є багато сортів, коштовних сортів. У мене їх поки що небагато. Є багато видів півоній. Лісові, лугові, степові. Степові – це така, як нам відома під назвою воронець, з такими міленькими листочками різними. Садові, високорослі і низькорослі. Низькорослі – це трав'янисті. Ну, а також деревовидні, яку я нещодавно показувала і показувала в минулому своєму відео.
Квіточки в цьому році невеликі, зазвичай вони ще більші, тому що їх дуже багато. Кущик цей я буду восени ділити. І в, і в минулої осені я поділила, пересадила, але той, мабуть, не буде квітнути. Тут по краям росли теж півонії з обох боків, я їх попересаджувала. Це така анемоноподібна квіточка. Нижні пелюстки у неї широкі і до центра сходяться, зменшуються і утворюють таку кульку. Дуже-дуже гарний колір. Камера, звичайно, не передає його. Навіть такі мазочки темненькі. Дуже гарна квітка. Це, мабуть, улюблена моя квіточка. Троянди теж гарні, але з трояндами мороки більше. Півонії зазвичай я зовсім нічим не підживлювала. Це пересаджений кущик поділеної півонії, точно такого сорту, як я тільки що показувала. Він більш затінку, сюди падає такий затінок від черешні. Але в другій половині все ж буде, в другій половині дня все ж буде сонечко. Ця півонійка позасушувала свої бутончики, квітнути не буде. Ну, воно й не дивно, в перший рік не радять давати квітнути півонії, тому що коренева система повинна набрати свою силу. А зав'язалося із чотирьох стебел три. Три бутончика було. Півонія не любить кислого ґрунту, любить поживний ґрунт, такий повітропроникний. А так, я ніколи не задумувалась, як ділити півонії. І зазвичай откопувала частину куща і пересаджувала в інше місто. Це вже надивившись, начитавшись всього і розібравшись з тим, як треба робити, я вже викопую обережно кущ півонії, вимиваю корінчики, ну а потім вже дивлюсь, як розділити кущик акуратно.
Садиться з точками росту вверх, якщо є такі брунічки, на п'ять-десять сантиметрів треба заглибити. Дуже любить поживне, ну, поживні речовини, компост. Зараз також радять додати доломітове борошно. Ну і в цьому році я підживлювала монофосфатом калію перед квітуванням. Також півонія Sunny Girl скоро вже відкриється. Дуже жаль мені було зривати ці бутони. Ну, але побачу квіточку і потім зріжу. Отак її зріжу. Як тільки відкриється, і, мабуть, зріжу обидві. На зміну бордовій цій півонійки прийде рожева. Це більш високий кущик. Ось вона вже тріскає свої пуп'янки. І, мабуть, два-три дні і покаже нам свої гарні квіточки. Це бордова, більш пізня півонія. Теж дуже великий кущик, я їх багато розділила в минулому році, ну, а цей пошкодувала. Але в цієї осені прийде його час. Ну і таким масивчиком я теж розділила бордову півонію, але та, що пізніше. Теж квітувати вони не будуть в цьому році. Ну, але в мене є на що подивитись. Буде квітувати великий кущик. Тут на вуличній зоні у себе я висадила сортову півонію, назви не помню, підпишу. І пересадила великий кущ бордової півонії. Тут у мене такі монопосадки. Багато-багато кущів. Розсадила один і вийшла ціла півонієва алея. І оце ми помилуємося квітінням цих півоній, тільки не тих маленьких, що я розсадила, а точно такий кущик я поділила. Він ріс тут на вулиці. І теж вулична зона, але з іншого боку. Тут теж в мене зростає шість кущів півоній. Звичайна бордова. Їх у мене ну дуже-дуже багато. Цей кущик не квітує, щось йому не подобається. Треба ділити. А ще він хлорозить. Забарвлення жовтеньке, тому буду проходитись хелатом заліза. Сьогодні дощу нам не обіцяють, можна буде зробити обробку.
Цей щось бастує. Це, мабуть, біла півонія. Теж щось їй не подобається. Можливо, дуже заглибила, але квітування, да, не буде в цьому році. І ще три кущі. Рожева без назви, бордова і ще один кущик білої. Білі зовсім не хочуть квітувати. Два дні тому придбала собі арум. Така незвична рослинка, дуже мені подобається. Буду з нею знайомитись. Також разом з арумом придбала горянку. Розділила на два кущики, один посадила тут, буде зростати біля ялиці. Які гарні салатові яскраві прирости дала. Ялиця біла. Ну і один кущик горянки посадила біля своїх кипарисів. А також тут ще одне придбання моє. Давно хотілося, посадила офіопогону. Не можу не натішитись своєю сосною. Думала, що вона не виживе, але все буде добре. Це Окулюс Драконіс. Гарні блакитні прирости у кейбаба. Я їх навіть уже позменшувала трошки, поначіпувала. Ну і ще яскравіша, ще блакитніша глаука глобоза. Зростає на штамбику. Ну, а це моя улюблениця The Blues. Такі в неї дуже нерівномірні прирости. Є більші, а є такі, що зовсім іще маленькі. Доверху трошки більші, але ж воно, верхівочки немає. Чи обмерша була, чи, може, її не повинно там було бути. Так вона собі задумала, прийдеться якусь гілочку піднімати, і вона буде центральним провідником. А це ялиця бальзамічна нана.
Теж уже не голочки, а такі нібито листочки. Перетворились на листочки її голочки, прирости ніжні. А це Golden Spreader, якого я намагаюся підняти, щоб він не був такою подушечкою, а трошечки підняти центральний провідник і щоб був у вигляді такої ялиночки. А от Максима Фестіва все ж повинен показати свою квіточку. Я йому теж, як у Сані Гьол, як тільки він розпустить першу квіточку, я їх позрізаю. Перед дощами і навіть під час дощу теж я знаходила собі роботу і ось насадила стахіс шерстистий, чи чистець він іще називається, ну, чи як в народі заячі вушка. Зроблю таку облямівочку для своєї клумби. І також зібрала по всій діляночці оцю рослинку. А це така гарна туйка Аурео Пірамідаліс. Зовсім не зві-, не змінює свій колір. Це ж біля неї буде тут чистець і люпини. Сподіваюсь, вам гарно чуть. То у нас тут то потяги їздять не чуть, то хруст моїх колін, мабуть, перебиває голос. Ось які троянди гарні. Навіть листочки глянцеві. Це джардіна. Жаль мені обривати їх пуп'янки. Та й хочеться подивитися на квіточку, тому що це посадка осіння. Ну і ще покажу вам своє, так сказати, многостраждальне чудо. Це вейгела. Вейгела, яку я придбала минулої весни, посадила, ну, почала спостерігати, і мені не сподобались її листочки. Чим я її тільки не бризкала, як я її тільки не лікувала, підживлювала.
І коріння оглядала, що я тільки не робила. А в суботу поїхала на ринок і побачила вейгелу, ну, з прямими такими рівненькими листочками. Пристала я до продавчині, кажу, що таке, моя боліє, я не можу нічим вилікувати. А вона каже, так ви ж подивіться назву вейгела карикатура. Точно, бідна моя рослина. Я її цілий рік мучила, бризкала фунгіцидами, підживлювала. А вона така, як повинна була бути. Вона мені ще й квітла в минулому році. В цьому році, я дивлюсь, мабуть, не буде квітнути. Тепер вона на мене образилась. Вон є одна квіточка. І все. Ну, потоваришуємось, може. Жимолость шапкова. Теж дає гарні прирости, гарні листочки, соковиті. Вона дуже постраждала, дуже обмерзла в лютому. Ну, тому маю надію, буде гарно. Ну, і покажу наостанок. Тюльпанчики доквітають. Це саме пізні мої. Такого малинового кольору. І тримаються ще тюльпанчики темні. Дуже довго тримаються. Не тільки великі тут, а й маленькі порозпускалися. Уже їх дітки. І один такий, як папушка. Всім до побачення. Дякую, що вислухали мене, <clears throat> що подивились відео. Всім бажаю всього найкращого. До речі, буду ділити сьогодні оцього красотуна. Вірніше, не ділити, а спробую заживцювати. Такий дуже гарний плющик. Такі різні-різні листочки минулого року. А це вже наростають листочки цього року. Він не агресивний, зовсім не агресивний. Це йому вже чотири роки.